Тема називається "Похідна функції та правила диференціювання". На парі ми розглядали, як потрібно знаходити похідну функції. Що таке похідна функції? За визначенням, похідна функція — це границя відношення приросту функції до приросту аргумента, який він, якщо він прямує до нуля, називають похідною функції. Ось головне визначення і формула, яку треба знати, щоб бути на парі. Ітого, як вона знаходиться і що з цим визначенням робити? У нас є функція, від неї нам потрібно знайти похідну. Як вона знаходиться? Вона знаходиться в декілька кроків. Перше, це ми записуємо y від x і переписуємо рівняння. Так, наступний крок — це нам потрібно додати приріст. Тобто y, x додати дельта x дорівнює. Як додається прирост? Замість всіх іксів, наявних у функції, ми записуємо x плюс дельта y і обраховуємо. Тобто в нашому випадку 2 множиться на x і 2 множиться на дельта x. Це дорівнює 2х плюс 2 дельта x плюс 3. Далі нам потрібно знайти дельта y. Дельта y знаходиться за допомогою віднімання. Ми беремо рівняння, яке ми знайшли в другому кроці, і від нього віднімаємо рівняння, що було в нас з самого початку. Коли ми відняли ці рівняння, то ми вже можемо записувати похідну. Тобто, щоб записати похідну, ми знайшли остаток, який залишиться після віднімання, і вносимо його до формули, що ми записували спочатку. Тобто похідна функції від x дорівнює ліміт. Ось те, що ми знайшли в третьому кроці, ділиться на дельта x, тобто ось у нас дельта x, те, що ми додавали, І знаходимо саму похідну функції. Можна кожне рівняння робити за цим способом, але є спосіб бистріший за допомогою таблиці похідних. Їх всього є 18. Ось вони. Я всі їх скину окремим документом. Важливі для розв'язання домашнього завдання це перша, друга, третя. Перша каже, що похідна від числа дорівнює завжди нулю. Тобто, якщо у нас є вільне число, то в похідній воно буде дорівнювати нулю. Якщо у нас друге, це якщо у нас є вільний х, то він завжди буде дорівнювати одиниці. Якщо у нас є х в степені, то степень виноситься наперед, а х записується степенем мінус 1. Так, це все продемонструємо на практиці. Записуємо домашні номери. Нам задавали номери від 490 до 494. Так, перший номер. У нас в ньому функція дорівнює 3 х в квадраті. Похідна від цієї функції буде складати таке. Так як у нас є х в степені, тоді ми виносимо степень перед х. Тобто у нас виходить 3 помножено на 2, 2 винесли, х і 2 мінус 1. Обраховуємо, у нас виходить 6х в першій степені. Першу степень ми не пишемо. Оце є розв'язком першого завдання, тобто 490 завдання А. Що ж ми тут зробили? Ми винесли степінь наперед перед х, записали як окреме число і домножили на те число, яке вже є. І в степені відняли одиницю. Це за третьою формулою з таблиці. Далі записуємо друге. Так, там у нас функція буде y дорівнює x в кубі додати x в квадраті. Так, похідна від цієї функції буде складати Так як тут виносимо трійку наперед, то 3х 3 мінус 1 додати 2х 2 мінус 1. Обраховуємо, у нас виходить 3х в другій степені, додати 2х в степені першій. Першу степень ми не пишемо. Так, третє завдання. А. Функція у нього y дорівнює x в п'ятій степені мінус 2. Похідна від цього числа буде дорівнювати від цієї функції. Так, четвірку записуємо без змін. Виносимо п'ятірку зі степеня, тобто домножуємо на 5 х і 5 в мінус першій степені. І як я розповідав на початку, то якщо у нас є вільне число, воно дорівнює нулю. Тобто записуємо 0. Дорівнює. Так, обраховуємо 20х в четвертій степені. Четверте завдання. А. Так, це у нас буде 3 y дорівнює 3х в степені 3 мінус 5х плюс 7. Похідна від цього числа буде, трійку виносимо наперед, буде 3 помножено на 3 х 3 мінус перший. Мінус, так як у нас є вільний х, то він записується як одиницю. Це я казав на початку. Тобто 5 помножено на одиницю, і у нас є сімка, ми її записуємо як 0. Це все дорівнює. Обраховуємо тут 9х в другій степені мінус 5. І п'яте завдання, завдання А. У нас функція y дорівнює x в четвертій степені. Додати 3х в третій степені, відняти 5х і додати 4. Похідна від цієї функції буде, виносимо четвірку наперед, тобто 4х в третій, ми вже відняли, додати 3 наперед виносимо і сразу множимо, у нас виходить 9 х в другій мінус тут вільний х, тобто одиниці дорівнює 5. І тут четвірка, тобто вільне число дорівнює 0, можна не записувати. Ось похідна до останнього числа. Дякую за увагу.